Кайрі Ірвінг із м'ячем – це просто чит-код. Найкрутіший дриблінг в історії у Кайрі?
So you think Kyrie has the best handles ever?
Авжеж.
Kyrie will have you beat and then bring it back and play with it.
Він може обіграти тебе одразу, але все одно тебе розкачає. Він наче грається із захисниками.
Like he toyed with people.
Найкращі захисники в Ен Бі Ей проти Кайрі Ірвінга відчувають себе безпорадними. А Джру, ми бачили, як ти непогано відзахищався проти Кайрі Ірвінга в попередньому матчі.
What's your, what's that challenge?
В наступному матчі що збираєшся робити? Яка твоя тактика? Молитись. І якщо баскетбол – це мистецтво, то Кайрі Ірвінг найбільш видовищний митець сьогодення. Як Кайрі натренував такий фантастичний дриблінг? Та чи взагалі справа лише у дриблінгу? Давайте спробуємо розібратись. Всім смачного і погнали! І перший цікавий факт про його скіли спливає ще в дитинстві, адже Ірвінг народився шульгою. То ти спочатку був шульгою?
Oh, you, you were left-handed at first?
Так.
Absolutely. I was getting slapped on the hand for writing with my left hand.
Мене в школі били по руці за те, що я писав лівою. Я цього не знав.
Oh, wait, I never knew this. Yeah, that was old school.
Це була олдскульна школа, дев'яносто шостий рік.
This was ninety-six.
То ти вмієш писати лівою?
So you, do you write lefty?
Так, я можу обома.
Yeah, I can do both.
То ти амбідекстер?
Are you ambidextrous? Yeah.
Ага. Так от росте собі малий, який вміє оперувати обома руками однаково ефективно, та при цьому він просто закоханий у баскетбол, адже його батько був професійним гравцем. Тож Кайрі ще й змалечку проводить майже увесь свій час із татом на майданчику, відпрацьовуючи базові рухи, переводи перед собою, під ногою, за спиною. Все це разом комбінує і настільки горить грою, що у четвертому класі дає собі обіцянку потрапити в Ен Бі Ей. І начебто все до того і йшло. У восьмому та дев'ятому класі Кай набирав в середньому по двадцять сім очок, п'ять підбирань, десять асистів та три з половиною перехоплення. Але при цьому Ірвінг був замалим, сто сімдесят сантиметрів зросту, худе, нещасне. І так у старших класах він трішки підріс, але все одно голова була непропорційно великою, тому Ірвінга прозвали Squirrel Boy. Щоправда, тільки варто було вийти на майданчик, як Squirrel Boy перетворювався на справжнього чарівника. Він набирав по двадцять чотири очки в середньому, п'ять підбирань, сім асистів у випускному класі і з численних пропозицій від коледжів обирає Дюк.
Like, he was a monster from day one.
Він був монстром з першого дня.
I mean, it, like we stepped on campus and it was like, Kyrie, he's, he's nice.
Я пам'ятаю, він приїхав у підготовчий кемп і нам кажуть, ну це Кайрі, майбутній перший пік драфту.
He's gonna be number one pick.
Ну і ось ми починаємо бігати першу двосторонку, ну знаєш, як зазвичай перед початком сезону.
We, we you know, you have those, those preseason uh, like scrimmages and pickup games.
І з першої ж гри ми такі, ага, зрозуміло, чому він перший пік.
And from the first pickup game, I was like, yeah, yeah, he's number one pick. He's, he's got a different, yeah, he got a different level from, from, from everybody else that was there at the time.
Він був на абсолютно іншому рівні від усіх студентів. І не дивлячись на те, що через травму Кайрі зіграє за Дюк всього лише вісім матчів, одразу було видно, що це найталановитіший проспект у всьому світі. За ці вісім матчів він набирав в середньому по сімнадцять очок, п'ять асистів, півтора перехоплення, але найцікавіше, окрім карколомного дриблінгу, Кайрі влучав із лінійкою краще, ніж шістдесят, сорок, дев'яносто. Таким чином, під першим піком на драфті дві тисячі одинадцятого Cleveland Cavaliers зі слиною у рота забирають Кайрі Ірвінга. Кай без особливих проблем стає новачком року і одразу показує лізі, із чим вона зіштовхнулась. Його дриблінг і те, як він рухається, роблять його стиль гри просто найкрасивішим за всю історію баскетболу. Я, як розігруючий, скажу вам, що Кайрі Ірвінг – це найскіловіший розігруючий усіх часів. І з ким в ен бі ей ти хочеш грати разом в одній команді? Ой, один гравець? Ага. Ну, тоді вимушений назвати свого улюбленого гравця, окрім себе самого, і це Кайрі Ірвінг. Обожнюю його гру. А ще, до речі, він класний чувак. Вже у своєму другому сезоні Кай потрапить на матч усіх зірок. В третьому сезоні стане ем ві пі матчу всіх зірок. І чим далі, тим страшніше виглядав Ірвінг для своїх опонентів. І ось чому. Одразу після драфту Кайрі став працювати із Майка Ланкестером, відомим персональним тренером, який до цього працював із Двейном Вейдом. Так от із Ланкестером атакувальна потужність Ірвінга вийшла на зовсім інший рівень. По-перше, Майка змусив Кайрі ще більше працювати обома руками під час дриблінгу. Однією вести м'яча, а іншою захищати його від захисників. По-друге, із Ланкестером Кайрі прокачав не тільки роботу рук, а й роботу ніг. Більшість гравців не можуть зупинитись різко, вони скидують швидкість умовно з шістдесяти до сорока, потім до двадцяти, до десяти і так до нуля. Кайрі після першого ж тренування міг скинути з шістдесяти одразу до нуля. Думаю, ось це робить його особливим. І не тільки його руки, а й фантастична робота ніг. Він вміє зупинятись та змінювати напрямок руху як елітний ранінбек.
It's not his handling, though.
Ірвінг – це не дриблінг, це крута робота ніг і дриблінг.
It's Kai's footwork with his handling. Drop hezzy, drop hezzy, tween, tween, hezzy pull. His emergency brake.
У нього неймовірні гальма.
<laughs>
На додачу до цього всього Ірвінг розкрив одну вправу, яка дуже допомогла йому прокачати контроль м'яча. Він піддивився цю вправу у колишнього гравця ен бі ей Олстара Бейрона Девіса. Суть в тому, аби помістити м'яч у звичайнісінький пакет, так м'яч стає більш слизьким всередині пакету, а також через пакет трішки менше відскок м'яча. Тому додатково прокачуються руки, особливо кисті. Ось, наприклад, що каже Бред Стівенс. У Кайрі дуже сильні руки, коли він тисне, ти відчуєш. Ну і звісно, ще одна вагома фіча, яка робить Кайрі Ірвінга настільки довершеним та майже бездоганним гравцем у нападі, це його загальний рівень атлетизму. Він дуже швидкий, у нього низький центр ваги, це завжди перевага над високими опонентами. Ну і в повітрі Кайрі іноді зависає, ніби у слоумо. Висновок напрошується тільки один. Кайрі Ірвінг – це не тільки найкращий дриблінг в історії ен бі ей, це на додачу дуже вражаючий атлетизм, це шутінг із відсотком близько п'ятдесят сорок дев'яносто та надзвичайний баскетбольний ай к'ю. Кайрі Ірвінг – це майже ідеальний гравець атаки.
На баскетбольному майданчику немає нічого, що не вмів би робити Кайрі. Що стосується Ірвінга, то ви просто не можете зробити гру для нього складною.
Kyrie Irving, you can't like do anything to make it hard on him.
Для нього баскетбол не буває складним.
Like you can't make the game tough for Kyrie. Like he's one of the best three-point shooters.
Він один із найкращих шутерів з дальньої дистанції, він один із найкращих шутерів, якщо не найкращий шутер з середньої дистанції, з-під кошика те саме.
He's one of got one of the best mid-rangers, arguably, if not the best. He has
Він, можливо, найкращий фінішер в ен бі ей.
arguably the best finisher in the N B A.
За всю свою кар'єру в ен бі ей я ніколи не бачив хлопця, який іноді кидав би краще своєю лівою або слабкою рукою, аніж основною. Так ось Кайрі настільки круто виглядав, що у дві тисячі чотирнадцятому Леброн Джеймс, взагалі не задумуючись, перевозить свої таланти назад до Клівленда. Далі всі ми знаємо, що відбувалось. У дві тисячі п'ятнадцятому Кевс програють у фіналі Ге Ес Ве, а наступного року просто в історичному фіналі відіграються з один три. Кайрі Ірвінг влучить вирішальний триочковий у кінцівці Гейм Севен і, до речі, майже одразу після гри на радощах та ейфорії зателефонує Кобі Брайанту.
I mean, I you know, I <laughs> remember sitting on the couch at home after Cleveland came back from that three one deficit and beat Golden State.
О, я пам'ятаю історію, в дві тисячі шістнадцятому з донькою сидимо, дивимось фінал ен бі ей, і ось тільки-тільки а, Клівленд перемагає у Golden State Warriors, вони відіграються з рахунку один три.
Mm-hmm. And uh, we're watching the game, and, you know, we're sitting on the couch, and, you know, me and Gianna, we're just kinda hanging out. And then my phone rings, and it's, fa- it's FaceTime call.
І тут у мене дзвонить телефон, а я ще й дивлюсь FaceTime, я взагалі ненавиджу FaceTime, ну якщо тільки це не хтось із членів родини.
And I'm like, I hate FaceTime calls. Like, I, don't FaceTime call me, you know, unless it's my family, right? But it's Kyrie.
Але це був Кайрі, я такий, ну окей, візьму, і значить там Кайрі в роздягалці, всі кричать, і він волає.
Like, all right, let me pick it up. And I pick it up, and Kyrie's in the locker room celebrating on FaceTime, like, dude, it worked.
Чувак, твої поради спрацювали, вони спрацювали, він в ейфорії, волає, каже, Джиджі, привіт.
Your advice worked. You know what I mean? Like, he's completely freaking out. He's like, hey, Gigi. And Gigi's like, hey, congratulations.
Вона каже, привіт, вітаю тебе, а він просто, о боже, ну, святкування шампанське.
He's like, oh, my God. He's like, champagne spilling all over the place.
Ірвінг показував карколомний баскетбол у тій фінальній семиматчевій серії, двадцять сім очок в середньому, сорок один відсоток здалеку і дев'яносто чотири відсотки з лінії штрафних. Думаю, Клей Томпсон та Стефен Каррі знають, про що вони говорять. Пам'ятаю, в п'ятому матчі Леброн і Кайрі набрали по сорок, єдині в історії, хто це робив. Ух. Звісно, я вдячний небесам за можливість захищатись проти Кайрі в тій серії, але це було виснажливо. Я ніколи в житті не бачив, щоби двоє чуваків грали на такому рівні три матчі поспіль.
Three straight games. It was the craziest thing I've ever seen. Like, Bron and put Kyrie were just like, and we played well.
Леброн і Кайрі це просто... І, до речі, ми грали добре, але вони краще.
They just played better.
Після цього відверто були не найкращі роки для Кайрі Ірвінга. Він спочатку захоче обміну в Бостон, потім пообіцяє Бостону перепідписатися з ними, але звалює у Бруклін. Після цього потрапляє в низку скандалів, зокрема через відмову від вакцинації та через репост антисемітського фільму. І коли вже всі подумали, що менталочка Кайрі поїхала дуже далеко, дуже надовго, то ось він, рятівний трейд у Dallas Mavericks. В команді К'юбана Ірвінга зустріли дуже тепло, сам Кайрі також став більш зрілим, більш дорослим, тому в Далласі склалась просто чудова хімія. І ось тоді, в минулому сезоні, ми знову побачили того самого Ірвінга, якого звикли бачити.
Ой, чувак, з Кайрі грати набагато легше.
Oh, it's way easier with I coach. You know, I, I came I played forty-two minutes, and it was back to back, and I felt fine.
Ми нещодавно грали back-to-back, я зіграв сорок три хвилини і відчував себе норм.
You know, back to backs is it's tough.
А я в back-to-back ах, ну сам знаєш, тому так, і з Кайрі це набагато простіше.
Although it's way easier, man. It's like Brooklyn blitzed me yesterday, and the next guy was Kyrie.
Як вчора, наприклад, Бруклін проти мене грали здвоювання, і перша передача одразу Кайрі.
So sometimes he was even open.
Іноді він був навіть відкритим.
<laughs> So that's, that's like break to Kyrie.
Що в баскетболі може бути легшим, ніж відкритий Кайрі?
It's so much easier. Really great guy.
А ще Кайрі дуже хороший хлопець.
You know, obviously basketball player, uh, but he's, but he's just been amazing.
Так, він очевидно класний гравець, але він дуже класний чувак. Він дуже багато допомагає всім гравцям у команді.
You know, he helps. He helps everybody on the team, and everybody loves him on the team.
Усі в команді його обожнюють, він дуже класний чувак.
So he's just a great guy.
Ну що ж, друзі, подивимось, куди Кайрі та Лука приведуть свою команду наступного сезону. Ну і на завершення, так, у Ірвінга дуже сумнівна репутація. Але разом із тим справедливо сказати, що Кайрі – це один із найбільших філантропів у лізі. Він донатить мільйони доларів на благодійність, допомагає людям в багатьох куточках світу, тим, хто цього дійсно потребує, і за це йому респект. До речі, що стосується донатів, маю для вас розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Всі подробиці знайдете у дописі. Також обов'язково підпишіться на телеграм-канал Гейм Севен, там є актуальні новини. Ну і щиро дякую всім патронам за ваші донати та фінансову допомогу каналу. Хто має бажання доєднатись, посилання також знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па!